Привіт, мої любі рибоньки! Нарешті я до вас добралася. Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на вересень місяць. Давайте робимо. Беремося до, до роботи. Так, в мене вже руки не тримають карти <laughs> цілий день. Я вже втомилась, але ні, мусимо доробити, мусимо зробити вам передбачення. Ну що ж, рибки, вересень, погнали. Перша карта для вас. Чудово! Дивіться, як гарно починається вересень. Свята, коли є причина для радості, святкування. Є, чи це причина в вас є, чи в ваших рідних, чи в ваших знайомих, чи вас покличуть, чи ви їх покличете. Але це гарне проведення часу з людьми, якими вам, які вам приємні, з якими вам комфортно, з якими вам радісно, з якими хочеться розділити, поділитись приємним чимось, підтримати. Це може бути як спланована зустріч, так і спонтанна зустріч чи гості. Але це свято, святкування. Так, якісь мухи по мені лазять. Далі дивимося. Наступна карта. А можливо, це ви святкуєте одруження? Ви святкуєте заручини? Ви святкуєте знайомство? Ви знайшли свою половинку? Ви озвучили своїм рідним про ваші плани? Хто в пошуку знайде, є велика вірогідність, великий шанс знайти свою половинку. А хто вже в парі, дивіться, яка тут гармонія, ідилія. Це позитив, це кохання, це рожеві окуляри, це романтика. Ну, няшна, няшна, няшна карта. Та що таке? Стрибає і стрибає. Третя карта для рибок. Королева Пентаклів, доросла жінка стихії земля. Телець, Діва, Козеріг, хто вона вам? Ви знаєте краще. На роботі, керівник, коліжанка, мама, бабуся, жінка, яка вас підтримає, жінка, яка вам допоможе, огорне турботою своєю, дасть гроші на святкування, можливо. Або це ваша така турбота про свою половинку. Бо дивіться, як бережно тримає монетку та жіночка в руках. Тобто це така ваша енергетика такої опіки, турботи, коли ви намагаєтеся зірку з неба дістати для, для <laughs> свого партнера чи партнерки.
Комфорт. Ну що ж, місяць обіцяє бути в рибок класний. Радісний, приємний, романтичний, емоційний. Ще три карти. Дев'ятка посохів. Ви аж втомитесь від святкування цього. У нас було так, святкування, а можливо, то ви щось майже вже завершили, бо дев'ять – це дев'яносто відсотків втілення. Ви вже на фінішній прямій, і тому ви святкуєте, що ви за щось залишаєте позаду, щось доробили, щось зробили, щось втілили. Ну що, наступна карта. Щось добігає кінця і можна святкувати. Дивіться, ну, ну такі класні у вас карти. Дев'ятка кубків. Радість, ви подивіться, які тут райдуга з емоцій. Там все, що хочеш в тих кубках, вся палітра. Тут двоє, тут сім'я. Сім'я за вас рада. Це взагалі таке максимальне задоволення, максимальна радість. Ну от коли все в рожевих окулярах, і вас ніщо не може засмутити. Це радість, підтримка рідних, сім'я разом, святкування, ну, ідилія. Так, щоб тільки ніщо не зіпсувало, нехай так і буде. Рибки, що там далі? Третя карта. Ну як ж без, без хитрощів? Як без обману? Будьте обережні до оточення свого, людей, яким ви довіряєте. Тому що по цій карті це хитрість, обман, маніпуляції, крадіжка, підстава, вин, ну, і брехня, хитрість, підлість. І вам треба бути обачним і обережним, не довіряти словам, бути на поготові і підлаштовуватися під ситуацію, реагувати відповідно до ситуації. Так, третя колода. Третя колода, рибки, рибки, що в нас? Рибки золоті. Повішений. Повішений. Ну, у нас тут було святкування, у нас тут була втома або завершення чогось, можливо, ви після того, як ви відсвяткуєте завершення, це така енергетика, а що робити далі? Коли я не розумію, куди рухатись, ви зависли. Це може бути повішений як відпочинок, а може бути, коли ви от підвіс, підвисли. Це може бути жертва ваша, ви, ви жертвуєте собою заради когось, заради чогось. І тому, що для вас це підвішений, ви вирішуєте самі. Споглядання на ситуацію, обдумування ситуації, відсторонення від ситуації. Але це зупинка. Схоже, бачите, тут просто людина стоїть, а тут висить.
Ну, наступна карта. Так, що тут у нас? Королева посохів. У нас вже була королева пентаклів, королева посохів, доросла жінка стихії вогню, овен, лев, стрілець. Знову ж таки, хто вона вам? сорок п'ять плюс, коліжанка. Фігурні карти – це люди. Можливо, з'їдуться ваші родичі, так? Тому що у вас була королева пентаклів, тепер королева посохів, а тут у нас було святкування, і тут, коли як мінімум троє людей, то, можливо, це і, і буде ваша мама, ваша бабуся, ваша знайома. Дивіться, як вона гарно грає на арфі, музичний супровід вам гарантований. Це може жінка бути, яка, знаєте, допомагає вам, бо вогонь – це дія, це активність, це коли задіяне тіло, можливо, це підготовлення до чогось, вона вам допомагає підготуватися. А можливо, це жінка, яка примушує, можливо, жінка, яка вас нервує, тому що вогонь він також різний. Тому дивіться самі вже, підставляйте. Або це ваша енергетика ось такого вогню, пристрасті, так? Ось тут у нас була двійка кубків, це така між вами пристрасть. От скеруйте цей вогонь в пристрасть, а не злість і вияснення чогось там. Ну що ж, у нас третя карта. Четвірка мечів, знову відпочинок. Ну от щось буде у вас таке, що ви втомитесь святкувати. А можливо, це просто такий спокій, тому що е, от і вдома гармонія, е, можливо, ви на відпочинку десь разом з сім'єю. Бо це зупинка. Чотири – це завжди ніхто нікуди не поспішає, це стабільність, це відпочинок, це релакс, обдумування, планування чогось. Що в нас тут було? В нас тут був обман і підстава. І, можливо, от цей стан, як вийти, як виправити цю ситуацію, що робити, куди бігти, особливо, що, як, якщо, можливо, ще й вас звинувачують. Тому, щоб не було таких негативних наслідків, потрібно присікти, ось тут бути дуже обережним до цієї сімки мечів. Краще використати, спрямуйте цю енергетику в відпочинок. Спокій, В планування, в стратегію, отак як повішений. Об'єднайте їх і відпочивайте, і насолоджуйтесь. Ну і щось собі там попутно плануйте, обдумуйте. Ну що ж, мої любі рибки, я бажаю вам мирного і спокійного тижня, не ти, <laughs> місяця, місяця. Вдалого, він вам, він у вас повинен бути вдалий. Пам'ятайте, що все залежить від нас, все в нашій голові. Вас свято, вас задоволення, вас романтика, вас ідилія, вас рідні підтримують, вас святкуйте, а потім відпочивайте. Все. Приймайте тільки те, що вам подобається, і рухайтесь в цьому напрямку. Ну що, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете, приємно читати кожен ваш коментар. Ставте, будь ласка, реакції. Хто ще не з нами, обов'язково приєднуйтесь і почуємо ще. Па-па!